Доброго раночку, це Ніно та її ось о тваринки. Пошли, йдемо гуляти. Вон, іду, любуюся хвостиками. Що там? Пошли, пошли, пошли. Сейчас покажу. Ось у Глаші хвостик який, Даші хвостик. Ой, не хвости, а саме задоволення. Сейчас скажу чого. Пошли. Купила їм спрей. Ой, який у Даші хвост. Ой, краса. Ой, краса. Не могла розчесати їм хвости. М. Район попи та хвостика, да? Пошли. Купила спрей. Мені посоветовали. Ну йди, Даша, вперед, буду любоваться твоїм хвостиком. Посоветовали. Эх, честно говоря, спреєм задоволена. Попшикала. Пошли, пошли, пошли. І гарно розчесується. Розчісується дуже гарно. Ну, хвостик, ну одне. І тра-та-та-та-та, да, Даша. Пошли. Ще треба почесати хвостики. Вчора трохи їх розчесала. Зверху то їх почесати пузика можна. Пузика, пузика. А от попу з хвостом. Ой, яка краса. Ну, веер, да? І в Глашеньки. Що ви там застряли? А от у Боба в нас упс. Воно, дивіться, яка рана у Боба. Будемо визивати ветеринара. У нас Боб. Ось поки Боб зайнятий. Прийшлось вчора трохи підбрити. Сказав ветеринар, що у нього залоза забита. І він з-за цього кусає хвіст. Пробувала її якось попридавлювати попу його. Не вийшло. І Даша в нас на попі їздить. Да? О, як гарно ми какаємо. А хвіст все одно. А хвіст все одно кусаємо. Так що будемо визивати ветеринара. Нехай дивиться, що у нас там з хвостом. Та да, Глаша! Я її хочу цепити, а вона тікає. Що у нас там з хвостом? Да? Плюс шарика там надо папілому зрізати. А, яка краса. Яка краса у нас хвіст. Ну, заглядіння. Да, Глаша, іди. Ідемо гуляти.
Не, ідемо гулять, а. Даша попісяла, Буб перепісяв. Ой. Ну, команда. Ось от Глаша попісяла. Даша ж тільки попісяла. Не перепісяє. Буб, ну що, ти ще, ти ще їх перепісяєш, чи ні? Вже не хватить чим. Пошли. Пошли, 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 Буба. Пошли. Так, ідемо гуляти. Ідемо гуляти. Так що похвасталася хвостиками. Ой, задоволена. Задоволена цим спреєм. Кому цікаво, можу сфоткати, показати, який спрей мені підсовітували в ветеринарному магазині, де я Жоріку їду купляю. Гарнюній спрей. Попшикала і розчесується дуже гарно. Біжи, біжи, покажи ти свій хвостик. О, така краса. О, така краса. Задоволена. Якщо б вони мені ще нормально давали попу свою чесати, розчесувати. Біжи, біжи, біжи. Йдемо гуляти. Прогулянка.